Перевага гібридного огірка у врожайності, це по-перше. Гібридний огірок завжди повинен бути більш врожайний, ніж сортовий. Там у первому поколінню получається вспишка урожаю іменно у первому поколінні. Якщо ми ну, створили сорт, перше покоління, це в нас гібрид еф один. Ви ж ви ж ви бачите, що кругом продається еф один, еф два, еф три, еф чотири, такого нема ніде. Потім уже ми цей огірок, наприклад, висіваємо далі в гібридному розсаднику, це вже ну, у нас буде еф два на слідуючий рік. І справа в тому, що у еф два вже починають розщеплюватися властивості, і вже ми не получимо, вспишки врожаю вже не буде. Взагалі пупирчастий огірок, він завжди чорношипий, і він має завжди дуже гарні властивості в засолі. От огірки, які гладенькі, вони можуть бути, або ці білошипи огірки, вони в засолі мають гірші властивості. Чого говорять, що огірки не наростають? Буває, собираєш, прийдеш, огірок один, два і нема, або маленька є зав'язь, а огірка нема. Тому що якщо температура вночі менше чотирнадцяти градусів, огірок не росте. Він просто не росте. І якщо дуже жарко, теж огірок не росте. Огірки потрібно збирати через день або через два, ну, в залежності від того, які погодні умови. Якщо погода, ну, тепла, хороша, теплі ночі, то можна збирати через день. Якщо погода трошки гірша, температури нижче чотирнадцяти градусів, то там можна через два-три дня, ну, як уже вас, ви бачите по своїй плантації, по своїх огірках. Обов'язково треба видаляти великі огірки, насінники. Не оставляйте насінників, тому що кожен насінник не дає рости всім маленьким огіркам. Взагалі, одна рослина огірка утворює до семи насінників. Якщо насінники вже втворилися, то далі на плетях, далі вже огірочки йдуть на плеття. Коли нас, зразу вони йдуть всередині, потім йдуть на плеття. І коли будуть у нас вже насінники, то на плеттях огірочки вони просто засихають і просто відпадають. Так що якщо у вас є, от прийшли ви вибирати огірки, а їх небагато, видаляйте обов'язково насінники, не оставляйте, тому що вони не будуть давати завжди новим огіркам.
Якщо ви хочете зібрати своє насіння, щоб у вас було насіння, значить, повинно з гібриди насіння взагалі не збирається, тому що це гібриди, а із сортові, сортових огірків насіння збирається. Але там, якщо ви хочете чисте насіння, чистосортне, воно повинно мати ізоляцію. У нас ізоляція кілометр від огірок від огірка, сорту від сорту, я маю в виду. Якщо на закритій місцевості, ну якщо посадки, там кукуруза, які то соняки ростуть, то п'ятсот метрів. Якщо, щоб було чистосортне. Щоб насіння достигло, йому потрібно від того, як зав'язався огірочок, і до збору насіння, щоб пройшло десь сто днів, сто - сто десять. Ну, огірок – це перехресно запильна культура. Вони між собою перезапилюються. Якщо є культури, які, наприклад, фасолі, вони самозапильні, то там без різниці, як ви їх садите. Різні сорти садите по рядочку, і вона все одно буде той сорт, який ви посадили. Огірок уже на слідуючий рік може взяти, ну, з чим він перезапилиться. Може сам собою перезапилиться, може перезапилиться із, наприклад, радом джерело росте. Чи там, от у нас, дивіться, на ділянці, у нас тут зібрано десь сто п'ятдесят різних сортів. І справа в тому, щоб вони не перезапилялись, ми ж їх вивчаємо, описуємо, запилюємо. Ми за що? Ми їх запилюємо. От, наприклад, якщо нам треба, щоб на сугубо ніжинський огірок, ми запилюємо. Повинен бути батько і мати ніжинського огірка. Ось у нас, бачите, і вішаємо такі етикеточки. Оце в нас запилений огірок. Оце щоб в нас був чистосортний наш сорт. Вішаємо таку етикетку, а потім собираємо насіння. Ми беремо, ми беремо, зразу ізолюємо перед тим, як запилять, надіваємо на квіточку ковпачки, на чоловічу, на нерозцвічену, яка буде тільки розцвітати, і на жіночу. Потім зриваємо на другий день, ми знімаємо ковпачок, квіточка вже розкривається, ми обриваємо з батькової квіточки оці пелюсточки і запиляємо. Материнську квіточку надіваємо ковпачок і прив'язуємо етикеточку і записуємо. Робимо самі з пергаментної бумаги, готові, і закриваємо потім квіточку і так запиляємо. Я вам хочу показати наш селекційний процес, як ми проводимо. Значить, ми беремо отакий ковпачок з пергаментної бумаги. Беремо очку, яка буде вже завтра розкрита, але ще закрита, там не полазила ніяка не комашка, нічим воно не перезапилюване, стерильне. Надіваємо цей ковпачок, ізолюємо. І також надіваємо такий ковпачок на чоловічий квітку, яку ми хочемо чим запилити. Якщо сам на сам, то з цього самого сорту, якщо на ніжинський, з ніжинського. На слідуючий день приходимо, знімаємо ковпачок. Ось ви бачите, я зняла, у нас ось така розсвічення вже. Отак, дивіться, запиляємо.
Чоловічою квіточкою загортаємо, надіваємо ковпачок і прив'язуємо сюди етикеточку. Ну, ми тут записуємо, тому що в нас різні сорти, якщо в домашніх умовах, то записувати не потрібно, якщо ви щось хочете, можете записати, якщо ну, на декілька різних сортів ви хочете схрестити. І потім вже чекаємо, поки в нас виросте огірочок. І осінню ми його собираємо, насіння, звичайно, миємо, сушимо, перебираємо чи перевіваємо. Он, ось я вам покажу огірочок, це вже запилені із такими ось етикетками. Етикетками. І йдемо, поки вони дозріє насінник, і потім вже його збираємо. Огірки можуть бути гіркі від багатьох ознак. Може бути ознака, це як ніжинському огірку, вона просто властива як сорту. Ніжинський огірок, він у ньому, в ньому така є властивість. Але взагалі гіркота залежить від погодних умов. Якщо дуже жарко, дуже суха погода, огірок буде гірчити. Не всі. Звичайно, є огірки, які не гірчать при любій погоді. Ну, це в основному голландці. От у голландських нема. От що в них таке, так сказати, їх вирізняє, що в них нема гіркоти. А такі сорти вони можуть гірчити, якщо погода жарка. Якщо погода, дощики йдуть, нормальна погода, то огірки, звичайно, не гірчать. Тут вони можуть бути жарко, вони сьогодні гірчать. Ви зібрали їх через три дні, нормальний звичайний огірок можна їсти без гіркоти.